Thank you for the fantastic work you're doing, and I'm really happy for you that you were chosen.
Чим далі ми будемо йти до наших мирних часів, цей напрямок буде становитися ще більш актуальним. І ця програма буде мати в майбутньому розвиток і в Сумській області також.
Super impressed by all the hard work that you've all put in, and the interest and the passion you have for the projects you have chosen.
Я сьогодні можу сказати, що є результат. І це мене не може не радувати. У нас не одна така програма, у нас багато напрямків, які ми успішно реалізуємо.
Добрий день, I'm Karen. Nice to meet you. Дуже приємно. Ула-ла!
Это все реально, и это все работает. Я изначально, ну, честно сказать, не поверила.
Уверенность мне дал этот проект. Купили теплицу 3 на 8, 24 квадрата.
Качество продукта я улучшила. Если у меня было пюре малины с косточками, то теперь у меня пюре малины без косточек.
Я надіюсь на дальшу співпрацю, тому що ті люди, які спробували це, всім сподобалось, і люди ждуть продовження. Да.